Як штучний інтелект змінює автомобільну індустрію? Ще кілька років тому штучний інтелект асоціювався з чат-ботами, які не розуміють, чого ви від них хочете. А тепер він малює дизайн нових моделей, контролює заводи, каже, де саме стучить двигун. І це не десь там, у майбутньому, а вже зараз. Сьогодні розкажемо, як саме штучний інтелект змінює автомобільний світ. Починаємо з перших кроків, тобто з дизайну. Ще недавно дизайнери годинами малювали ескізи на папері. А тепер штучний інтелект береться генерувати варіанти швидше, ніж дизайнер доп'є свою каву. У BMW вже застосували штучний інтелект для створення колісних дисків. Дизайнер задає параметри: кількість спиць, вага, діаметр, а комп'ютер генерує варіанти, що відповідають вимогам. Результат – свіжі ідеї швидше і ефективніше, хоч фінальний вибір усе ще за людиною. Toyota пішла ще далі, поєднала генеративні нейромережі з інженерними вимогами. Їхній підхід дозволяє дизайнеру задати початковий ескіз і стилістичні побажання, а штучний інтелект одночасно оптимізує аеродинаміку, безпеку та інші параметри майбутнього автомобіля. Звучить так само чарівно, як кнопка автомобіліста у нашому мобільному додатку, яка дозволяє вирішити будь-які питання автомобіліста в пару кліків. Але все це реальність, яка вже працює. А ви вже встановили наш додаток? Пишіть в коментарях, порахуємо тих, хто користується всіма можливостями екосистеми автомобіліста наповну. Йдемо далі до виробництва. Автомобільні заводи 21 століття – це вже не закіптюжені конвеєри з минулого, а хай-тек розумні фабрики. Штучний інтелект там оптимізує процеси, стежить за якістю і навіть передбачає несправності ще до їх появи. Той же BMW використовує штучний інтелект для автоматичної перевірки якості зварних швів кузова. Алгоритм миттєво помічає дефектне з'єднання і вибраковує деталь ще поки авто збирається. А Toyota впровадила штучний інтелект для інспекції фарбування. Нейромережа сканує лакофарбове покриття і знаходить найменші огріхи, які людське око могло б пропустити. На заводах Renault 90% обладнання підключено до єдиної цифрової системи, що збирає дані в реальному часі. Французи, по суті, створили індустріальний метасвіт. ШІ моделі на основі цих даних передбачають, коли якийсь робот чи прес потребуватиме обслуговування, і повідомляють інженерів заздалегідь. Як результат, менше непланових зупинок і вища надійність автомобілів, що сходять з конвеєра. Французи кажуть, що економія на цьому складає сотні мільйонів євро на рік. Так само ви можете зекономити завдяки консультаціям наших експертів. Вони завжди зможуть порекомендувати або достойну заміну оригіналу, або, якщо потрібно, нормальні запчастини бюджетного сегмента. Або ви можете самостійно підібрати запчастини по VIN-коду свого автомобіля чи OE каталогами і обрати серед багатьох варіантів запчастин в нашому онлайн-каталозі. А ви як підбираєте запчастини? Самостійно чи скидаєте запити на консультантів? Пишіть в коментарях, чому обираєте саме такий варіант. Керування, постачання – ще одна ділянка, де штучний інтелект творить дива. Запчастини для сучасних автомобілів часто складні і високотехнологічні. Штучний інтелект допомагає як у їх розробці, так і в тому, щоб потрібна деталь вчасно потрапила на завод чи сервіс. Наприклад, Volkswagen Group використовує штучний інтелект, щоб прогнозувати потребу в запчастинах і оптимізувати запаси. Система аналізує дані виробництва, продажів і навіть новини, щоб склади були збалансовані, а заводи не простоювали. Так само вас завжди підстрахують, якщо ви придбали пакет допомоги в дорозі 24/7 Exist Assistance. Безкоштовний евакуатор та багато інших потрібних послуг, щоб ви були впевненими у своєму спокої в будь-якій ситуації. Тепер переходимо до більш життєвих та зрозумілих прикладів. Наприклад, штучний інтелект може бути вашим особистим автодіагностом. Засвістився Check Engine чи інший індикатор?
Штучний інтелект готовий допомогти поставити діагноз. Уже існують рішення, які допомагають і професійним механікам, і звичайним водіям швидше знайти причину несправності. Наприклад, у Шкода створили мобільний додаток Sound Analyzer, який за допомогою штучного інтелекту навчився на слух визначати несправності. Ви просто записуєте звук працюючого двигуна чи іншого агрегату, а програма порівнює його з еталонним аудіопатернами. Якщо є відхилення, ШІ каже, що не так. Такі виробники, як Tesla, BMW та Nissan, також використовують алгоритми, що моніторять стан двигуна, коробки, батареї та підвісок у реальному часі. Коли треба, система завчасно сповістить водія про помічену проблему. А найпростіший приклад – це поєднання діагностичних пристроїв та штучних асистентів. Скануєте блок керування автомобіля, бачите код помилки, а потім питаєте у чата GPT чи інших штучних інтелектів, що це означає. Тобто замість загадкового коду помилки ви отримуєте людську підказку. Навіть якщо ви не крутите гайки самостійно, можна їхати на СТО більш обізнаним в проблемі, а не казати: хлопці, у мене там щось. На наших рекомендованих СТО вам, звичайно, допоможуть у будь-якій ситуації, бо там працюють професіонали, за яких ми можемо поручитися. Але ж завжди краще бути в темі. А ви вже питали у штучного інтелекту, що з моєю машиною? Чи робите це перевіреним методом обговорення з друзями? Давайте будемо відвертими. Штучний інтелект уже сьогодні кардинально змінює автомобільну індустрію. Від перших ескізів автомобіля до останньої гайки на конвеєрі і до сервісного центру. А це не футуризм, а реальність, яку можна побачити на власні очі. Сьогодні люди, інженери і механіки нікуди не подінуться. Вони тепер працюють пліч-опліч. Тим більше, що якщо десь прикипіла якась гайка, то жоден штучний інтелект ще не знає тих магічних слів та інструментів, які допомагають її відкрутити. А як щодо вас, ви готові довірити частину турбот про автомобілі розумним алгоритмам? Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до штучного інтелекту. А ми перевіримо, скільки тут у нас консерваторів.